Політична війна між Туреччиною та Нідерландами. Турецький президент Тайип Ердоган вже звинуватив Амстердам у нацизмі та закликав до санкцій проти Нідерландів. Скандал між двома країнами спалахнув, коли голландці не пустили до країни двох турецьких міністрів. Ті хотіли зустрітися зі своїми співвітчизниками, що мешкають у Європі, аби агітувати за пропрезидентські зміни до турецької конституції. Як цей конфлікт сприйняли у Туреччині та Нідерландах, дивіться далі.
Натовп під голландським консульством у Стамбулі славить Аллаха та звинувачує Голландію у фашизмі. Нідерланди не пустили до країни двох турецьких міністрів. Спочатку закордонних справ, потім сім'ї та соціальної політики.
Цей пан опікується цією територією. Він говорить, що ви не можете тут перебувати.
Я міністр, такого немає у міжнародній практиці. Я цього не приймаю.
Турецькі політики вирушили в європейське турне, аби агітувати серед своїх співвітчизників. Наступного місяця у Туреччині має відбутися референдум щодо розширення повноважень президента. І урядовці просять своїх земляків у Європі підтримати його. Австрія, Німеччина та Швейцарія турецькі мітинги також заборонили, як і Нідерланди. Міністру закордонних справ Туреччини таки дозволили виступити перед співвітчизниками у Франції, і він тут же звинуватив голландський уряд у фашизмі.
Demokrasinin başkenti olan Hollanda var ya,
Нідерланди – так звана столиця демократії. Насправді я б сказав, що це столиця фашизму.
faşizmin başkenti olan Hollanda'da.
Деякі турецькі політики говорили про нацизм та фашизм по відношенню до Нідерландів, до країни, яку бомбили під час Другої світової. Це неприйнятно.
Рішення заборонити турецькі мітинги у Голландії пояснюють міркуваннями безпеки. Цього тижня в Україні вибори і праві антиміграційні політики тут популярні. Костянтин Коробов, ТСН 1+1.